Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго дня!
Nei giorni scorsi, come sapete,
В останні дні, як ви знаєте, я здійснив паломництво до Святої Землі. Це був великий дар для церкви, і я дякую за це Богові. Він мене вів по цій благословенній землі, яка бачила історичну присутність Ісуса і де відбулися події фундаментальні для юдаїзму, християнства та ісламу. Бажаю відновити мою сердечну подяку блаженнішому патріархові Фуаду Туаль, єпископам з різних обрядів, священникам Францисканського ордену, які є опікунами Святої Землі. Вони є чудовими, виконують свою працю. Також моя вдячність скеровую адміністрації Йорданії, Ізраїля і Палестини, які вітали мене з такою добротою, також скажу у дружбі, але також дякую всім тим, хто співпрацювали для здійснення цього візиту. Основна мета цього паломництва було 50-та річниця історичної зустрічі між папою Павлом VI і патріархом Афінагором. Це був перший раз, коли наступник Петра відвідав Святу Землю. Папа Павло VI відкрив таким чином під час Другого Ватиканського собору подорожі неіталійських пап сучасної епохи. Цей пророчий жест єпископа Риму і патріарха Константинополя поставили найкращий вони камінь, страждаючи на той час подорожі, але що стало імпульсом для єдності усіх християн, які з тих пір вже переживали успіхи. Така моя зустріч також з його святістю Варфоломеєм, улюбленим братом у Христі.
Ortodosso di Gerusalemme, Teofilo III, e il patriarca armeno apostolico Nouran, oltre a arcivescovi e vescovi di diverse chiese e comunità, autorità civili e molto fedeli.
Це було основний момент візиту. Разом ми молилися на могилі Ісуса. Також був грецький православний патріарх Єрусалиму Феофіл III, патріарх Вірменської апостольської церкви, а також різні архієпископи різних церков, громад, цивільні власті і віруючі.
In quel luogo dove risuonò l'annuncio della resurrezione, abbiamo avvertito tutta l'amarezza e la sofferenza delle divisioni che ancora esistono tra i discepoli di Cristo.
Це місце, де звучало Воскресіння. Ми відчували ту гіркоту і страждання від поділів, які все ще існують серед учнів Христа.
E davvero questo fa tanto male, male al cuore.
Дійсно,
Siamo divisi ancora.
які ми є бідні, це причиняє стільки болю.
In quel posto dove è risuonato l'annunzio della resurrezione, dove Gesù ci dà la vita, ancora noi siamo un po' divisi.
Місце, де звучало місце Воскресіння, де, власне, об'явилося життя, а ми такі поділені.
Ma soprattutto in quella celebrazione carica di reciproca fraternità, di stima e di affetto, abbiamo sentito forte la voce del buon pastore risorto che vuole fare di tutte le sue pecore un solo gregge.
Але перш за все, ця целебрація, це святкування показала, ми відчули взаємне братерство, повагу, сердечність. Ми почули також гучний голос доброго пастиря,
Abbiamo sentito il desiderio di sanare le ferite ancora aperte e proseguire con tenacia il cammino verso la piena comunione.
який хоче, щоб була одна родина. Ми відчули бажання залікувати рани, ще відкриті, і йти рішуче шляхом єдності.
Una volta in più, come hanno fatto i papi precedenti, io chiedo perdono
Так як я хочу, як мої попередники папи, хочу сказати, просити пробачення.
per quello che noi abbiamo fatto per favorire questa divisione.
Пробачення за те, що ми живемо в поділу.
E chiedo allo Spirito Santo ci aiuti a risanare le ferite che noi abbiamo fatto
І прошу Святого Духа, щоб лікував рани, які ми вчинили іншим братам.
gli altri fratelli. Tutti siamo fratelli in Cristo e col Patriarca Bartolomeo siamo amici, fratelli, e abbiamo condiviso la voglia di camminare insieme, fare tutto quello che da oggi possiamo fare, pregare insieme, lavorare insieme per il gregge di Dio, cercare la pace, custodire il creato, tante cose che abbiamo in comune e come fratelli dobbiamo andare avanti.
Всі ми є братами в Христі. З патріархою Вартоломеєм ми є приятелями, друзями. Ми бачили це бажання йти разом. Те, що можемо робити разом – молитися, працювати для душпастерства, будувати мир, оберігати створіння. Можемо стільки раз робити разом і як брати йти вперед.
Un altro scopo di questo pellegrinaggio è stato incoraggiare in quella regione il cammino verso la pace, che è nello stesso tempo dono di Dio e impegno degli uomini.
Інша мета цього паломництва була додати відваги на шляху до миру, який є одночасно подарунком Бога і обов'язком людини.
L'ho fatto in Giordania,
Я зробив це в Йорданії, в Палестині, в Ізраїлі. Я завжди це роблю як паломник. Паломник в ім'я Бога і людини, несучи в своєму серці велике співчуття до дітей цієї землі, де вже давно співіснують війни, але мають право зазнати в ці останні дні мир.
Per questo ho esortato i fedeli cristiani
Тому через це я закликав християн покинути помазання з відкритим серцем і бути слухняними Духові Святому, щоб бути ще більш здатними чинити жести смиренності, братерства, примирення.
Umiltà, fratellanza,
Смиренність, братерство, примирення. Дух робить можливим приймати ці відносини в повсякденному житті з людьми різних культур, релігій. І так стаємо знаряддями миру.
La pace si fa artigianalmente.
Мир твориться через знаряддя.
Non ci sono industrie di pace.
Немає індустрії миру. Це треба творити кожного дня, будучи знаряддям миру, маючи відкрите серце на Бога.
Ho esortato i fedeli cristiani a lasciarsi ungere.
Тому я говорив християнам залишити помазання.
Ho ringraziato le autorità e il popolo per il loro impegno
У Йорданії я подякував владі і людям за їх зусилля, що прийняли біженців з багатьох зон військових дій, за гуманітарні зусилля, які роблять, але все ж таки потребують ще постійної підтримки з боку міжнародного співтовариства.
Della generosità
Я бачив, я був зворушений сердечністю Йорданії, які їхнім, власне, прийняттям біженців.
Ma che il Signore benedica questo popolo accogliente.
Нехай Господь благословить цей народ.
Noi dobbiamo pregare perché il Signore benedica
Ми можемо молитися, щоб Господь благословив Йорданію.
A tutte le istituzioni
І просити, щоб всі міжнародні співтовариства допомагали цій праці
Anche in altri luoghi ho incoraggiato le autorità interessate a proseguire gli sforzi per stemperare le tensioni nell'area medio orientale, soprattutto nella martoriata Siria, come pure a continuare nella ricerca di un'equa soluzione al conflitto israeliano-palestinese.
Під час паломництва та в інших місцях я додавав відваги владі, щоб продовжували свої зусилля для зменшення напружності на Близькому Сході, особливо в проблемній Сирії, а також для продовження пошуку справедливого рішення ізраїльсько-палестинського конфлікту.
E per questo ho invitato il Presidente di Israele e il Presidente della Palestina, uomini ambedue di pace e artefice di pace, a venire in Vaticano a pregare insieme con me per la pace.
Ось чому я запросив президента Ізраїля та президента Палестини, людей миру, які будують мир, що прибули до Ватикану, щоб молитися зі мною за мир.
E per favore
І, будь ласка,
chiedo a voi
прошу вас,
di non lasciarci soli.
не залишіть нас самих.
Voi pregate, pregate tanto perché il Signore ci dia la pace, ci dia la pace in quella terra benedetta.
Ви також моліться, моліться часто, щоб Господь обдарував миром цю землю благословену, святу землю.
Conto sulle vostre preghiere,
Сподіваюся ваших сильних молитов.
forte, pregate in questo tempo, pregate tanto perché venga la pace.
Моліться в цей час. Багато моліться, щоб був мир на землі.
Questo pellegrinaggio in Terra Santa è stato anche l'occasione per confermare nella fede le comunità cristiane che soffrono tanto ed esprimere la gratitudine di tutta la Chiesa per la presenza dei cristiani in quella zona e in tutto il Medio Oriente.
Це паломництво на святу землю – це також можливість підтвердити віру, підтримати віру християн, які страждають так багато, і висловити подяку всій церкві за присутність християн в цій області і також на всьому Близькому Сході.
Questi nostri fratelli sono coraggiosi testimoni di speranza e di carità, sale e luce in quella terra.
Ці наші брати, вони відважні, свідки надії і любові, сіль і світло для цієї землі.
Con la loro vita di fede e di preghiera e con l'apprezzata attività educativa e assistenziale, essi operano in favore della riconciliazione e del perdono, contribuendo al bene comune della società.
За життя віри, молитвою, вони є знаряддями примирення і прощення, сприяють загальному благу суспільства.
Con questo pellegrinaggio, che è stata una vera grazia del Signore, ho voluto portare una parola di speranza,
Це паломництво, яке було дійсно великою благодаттю Господа. Я хотів принести надію, але також отримав надію.
ma l'ho anche ricevuta a mia volta. L'ho ricevuta da fratelli e sorelle che sperano contro ogni speranza, attraverso tante sofferenze, come quelle chi è fuggito dal proprio paese a motivo dei conflitti, come quelle di quanti in diverse parti del mondo sono discriminati e disprezzati a causa della loro fede in Cristo.
Я отримав від братів і сестер, які надіються проти надії через страждання, ті, які втекли зі своєї країни через конфлікти, як у багатьох в різних частинах світу, які є дискриміновані, без гідності, через свою віру в Христа.
Continuiamo a stare loro vicini.
Ми знаходимося з ними поруч.
Preghiamo per loro e per la pace in Terra Santa e in tutto il Medio Oriente.
Ми молимося за них і за мир на святій землі і на Близькому Сході.
La preghiera di tutta la Chiesa sostenga anche il cammino verso la piena unità tra i cristiani, perché il mondo creda nell'amore di Dio che in Gesù Cristo è venuto a abitare in mezzo a noi.
Молитва всієї церкви також підтримує шлях до єдності між християнами, щоб світ повірив, що в любові Бога в Ісусі Христі прийшов Він, щоб бути з нами.
E vi invito a tutti adesso a pregare insieme
І зараз запрошую молитися разом.
la Madonna, Regina della pace, Regina dell'unità tra i cristiani, la mamma di tutti i cristiani, che lei ci dia pace, tutto il mondo, e che lei ci accompagni in questa strada di unità.
Молитися до Марії, цариця миру, цариця єдності всіх християн, мама всіх християн, щоб вона принесла мир всьому світові.
Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Amen.
Амінь.